Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео про те, як я промахав трохи, на, ну, трохи наших з вами грошей і як я більше до цієї <clears throat> швачки не піду. Значить, я звернувся до неї спочатку. Ну, бо я, я регулярно, у мене вже такий випрацьований цикл, що я віддаю об'єм речей в прання, а потім віддаю на ремонт. Бо постійно, он, як не від зварювання підгорить, так від болгарки чи чогось іще. <clears throat> І проблема зі швачками на Донеччині у мене здебільшого це е, мовне. Мовна проблема, тому що дуже мені тяжко знайти українськомовних, знайти швачок, які розмовляють людською мовою. Я їх шукаю, був знайшов одну, <clears throat> вона кудись переїхала, знайшов другу. Це друга. <clears throat> За от рік в підрозділі от я спромігся знайти другу українськомовну швачку. Кажу, от там такі от речі, в ремонт, одяг, будь ласка, не економте, робіть як слід. Вона зробила як слід. Мені поналіплювала оці ось е, наліпочки. Отут вони повідлітали в перший день. В перший день у мене на іншій робочій куртці <clears throat> є оці такі от штуки, кнопки, як от чоботярі ставлять, тільки вони, ну, наклепані <clears throat> машинкою. <clears throat> Вона каже, у мене машинки нема. <clears throat> То кажу, я піду до чоботаря. Вона каже, та ні, ну в принципі, давайте я вам отакі от попришиваю. А це купа ручної роботи, і воно не триматиметься. Я кажу, воно не триматиметься, ну тому що я ж знаю, які у мене навантаження в роботі. Я їй кажу, воно не триматиметься. Вона каже, та ні, ну чому, вони пристойно тримаються. Ось, перший день. Перший день роботи. Пристойно тримається. Так. Тобто, ну, я думаю, ну, ніби ж професіоналка, вона ж має знати, так, ну. <clears throat> Бо попередні, <clears throat> попередні шили, в принципі, пристойно, але ж я кажу, людською мовою не спілкувалися, ну, а мене аж вивертає всередині, коли я чую таке от обслуговування, <clears throat> то шукав, шукаю постійно українськомовних. Коротше, ну, поналіплювало оцього ось лайна, кнопок цих. Це був перший захід. Перший захід, я, ну, розчарувався, але я цю куртку взагалі вже хочу викинути, бо у неї сама матерія благенька, не підходить для моєї роботи. Мені треба цупка. У мене, ну, дві основні робочі куртки, без там запасних варіантів, чи запасних. То оцю я вже найближчими днями викину і придбаю собі таку дебелу. Бо, ну, практика також показує, що краще поїхати в секонді купити собі пару робочих курток, аніж <clears throat> Там от через ютубчик, так, зокрема, просити, як я просив по людях, бо <clears throat> присилають насправді те, що, ну, не витягує таких навантажень. Воно то добре для цивільного життя, але у мене, ну, розлітається просто на дрантя дуже швидко. Тобто я знаю, які речі у мене тримаються, жадібний платить двічі, треба просто поїхати, купити і все. Але <clears throat> більш кричуще, це було перше, перше моє знайомство з нею. Ну, думаю, може щось там, такі якісь технологічні рішення, може людина не зрозуміла, з ким має справу, які у мене робочі навантаження. Бог з вами. Е, спробуємо другий раз. Я їй там дав сумку. Сумку у мене зараз тут немає, вона там лежить окремо. <clears throat> Оцей ось чохольчик, він, ну, він ще не зовсім протерся, але отут набирається купа землі, він такий весь не фонтан. І оці кишеньки, вони під один ключ. А мені треба під два, тому що практика показує, що набагато краще мати таку скрутку. Ну, по-перше, скрутка – це найзручніший мені формат зберігання ключів. А по-друге, треба кишеньки, щоб були під дві. От, і я їй <clears throat> приніс, кажу, ось вам зразок. Ну, і тут ще гумки вже втомлені, так? Кажу, ось вам зразок, ось вам брезентуха. Кажу, зробіть мені один в один, тільки е, кишеньки більші за, за об'ємом. Більші за об'ємом, щоби той. А, ні, пардон. Не під два ключі. Під два ключі то мені іншу скрутку робила інша людина. Е, відсотків на десять-п'ятнадцять, кажу, зробіть мені більше кишеньки, тому що ключі різних виробників по-різному туди стають і там знаходяться. І мені це часто незручно. Тобто продублюйте, тільки трохи більше зробіть кишеньки. Так? Так. Окей, все. Даю їй цей зразок. От. Вона мені ось робить це. <clears throat> Я ще коли прийшов, дивлюся, кажу, а чому, кажу, воно віддзеркалене? Вона мені каже, ну, я там чи правша, чи шульга, якось так вона сказала. Коротше, мені так зручніше. Ну, мені це одразу так дивно здалося. Ну, що значить тобі зручніше? Ну, тобі клієнт приніс зразок, сказав, зроби ось так, тільки трішечки більший об'єм кишеньок, так? Запас зроби матерії. Ну, що значить, ну, тобі зручніше? Що це за, взагалі за фантастична така дурня? Ну, гаразд, думаю, <clears throat> може я спробую, може воно так і мені виявиться зручніше, так? <clears throat> Окей, поки не спробуємо, не дізнаємось. Але справа в тому, що, розумієте, отут ідуть великі ключі, у них виліт великий, вони високі. І вони, ну, тут зменшуються, тут, тобто ключі на ключі не накладаються, і це правильно. А у неї виходить, що я зараз буду сюди ставити великі ключі, і вони будуть сюди накладатися. Тобто, ну, тут буде просто тупо порожнеча, бо будуть манюсічкі ключики, а тут великий виліт.
Ну, якщо ти вже віддзеркалюєш з якихось фантастичних, ну, причин, ну, це, це грьобаний космос, але коли ти вже віддзеркалюєш, ну, то віддзеркалюй все, то цю кишеньку теж перенось сюди, щоб на мене менші ключики з меншими були. І гумки теж перенось, відповідно, туди. От. Ну, це конструктивна фантастика. Далі, мені так в очі не кинулося одразу, так, як я забрав. Це потім я вже приїхав на базу, вже так у більш спокійному місці. Ну, от, от оторочка, так? Причому ось іде оторочечка. От людина оторочила. Людина оторочила. Людина оторочила. Торочила, торочила. <clears throat> Причому таке враження, я от дивлюся, а просто з цивільного життя у нас от з дружиною є мистецька майстерня творчого рукоділля. Так, поліція це криця. То ми, ми <laughs> знаємося на шитві і на інших формах рукоділля. Ну, це треба примудритися. Щоб на машинці зробити таке лайно, ну, це чесно, це треба примудритися. Тобто, ну, я ніколи в житті не бачив, щоб якась бодай мінімально адекватна швачка ось, ну, так, такі робили кривульки. <clears throat> Просто, ну, просто кривульки, розумієте? І з сумкою, от, тобто оця скрутка коштувала мені п'ятсот наших з вами гривень. <coughs> Ви скажете, піди там, хай тобі поверне гроші, тому, ну, от, бачите, так? Ну, людина добра, ну що ти тут оторочувала? Що ти тут оторочувала? <clears throat> Скажете, там піди, там хай тобі гроші поверне. Чесно, просто я ще така людина, я кров із носа, я не люблю сваритися з жінками. Я з жінками, ну, то сварюся максимально рідко, усюди, де можна цього уникати, я цього уникаю. Тобто з чоловіками там взагалі, ну, питань нема ніяких, так? Іди сюди. Будемо розмовляти розмови, будеш мати блідий вигляд. З жінками, ну, чесно, мені просто простіше зробити вже висновок удруге і там подарувати ці там. <laughs> Бо з сумкою там теж там така історія, ну, вона так сумкою зробила, так стропи ті поприхоплювала, що вони будуть чіплятися за всі на світі гілочки, дротики, мотузки і порвуться. Ну, тобто там, ну, напів... Єдине, що там, там три позиції по шістсот гривень на півкомбінезон з переміщення допрацювання кишень, сумка і п'ятсот гривень ця скрутка. Тобто, ну, п'ятсот гривень, <clears throat> ну, це заготовка. Це заготовка. За сумку там п'ятсот чи шістсот гривень, так?
То теж недобре, там теж заготовка, бо там треба допрацьовувати. Але я просто я не хочу вже, чесно, її бачити. І мої, ну, ці зіпсовані нерви, їждження, плямкання губами, вислуховування там цих історій, заплакана мати, обістрані діти, ну, чесно, вони не коштують тисячі гривень. Тобто тисяча гривень – це однозначно, ну, відчутні і вагомі, і важливі гроші в нашій роботі. При цьому, ну, чесно, ну, от конкретно не в цій ситуації, просто тому що, ну, чесно, вже гидко. Просто гидко вже її бачити, чути і не хочу. Ну, не хочу. Вона наплювала <clears throat> на мене під час першого замовлення, наплювала на мене під час другого замовлення. Я просто знайду нормальну швачку, яка людською мовою розмовлятиме, і вона з цієї заготовки зробить людський варіант. Тобто робити з нуля краще, ніж допрацьовувати за кимось, але, ну, вже доведеться розшити, перевернути, нормально оторочити. І, власне, отут я, мабуть, ще попрошу, хай мені тут поставлять нормальні гумки, то, в принципі, ще трохи походить і ця скрутка. Отут зроблю пару дірочок, повисипаю землю, яка отут між шарами назбиралася, там нормальна банка землі. Ну, такі от справи. Хай це буде нашою найбільшою прикрістю на цій війні. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.